Всім привіт із села. Вроді недавно косив, а воно знову заросло. Ще б півбіди, якби це бур'ян або трава була. А то ж падалішня вишня, вона вже мене задовбала, якщо чесно. Еле вирубав весною і знову росте. І майже по всій ділянці. Багато в Ютубі я передивився способів, як його удаляти, ну конкретно ніхто нічого не говорить. Тож сьогодні вирішив я оцим побризкати гербіцидом. Мабуть, ну, четверна, то й п'ятірна доза на 10 літрів води 250 мл. Якось отак. Ну і через 2 неділі подивимося, як воно уб'є чи не уб'є. Зніму короткий відеошортс. Всім дякую за перегляд.